Мабуть, майже кожен володар мурашиної ферми хоч раз у житті думав: от би зараз вивчати мурах на професійному рівні. І це цілком можливо, якщо у вас є бажання витратити кілька років на навчання, а потім присвятити своє життя ремеслу під назвою мірмекологія. Зоологія – наука, яка вивчає тварин. Її підрозділ ентомологія саме про комах, а мірмекологія – це наука, що вивчає мурах. Любителі спостерігати за життям мурашника з'явилися набагато раніше офіційної науки, ще до нашої ери. А ось першим мірмекологом 19 століття по праву можна вважати Огюста Анрі Фореля. Громадянин Швейцарії загалом не планував займатися ентомологією. Він працював лікарем у психіатричній лікарні. Отримавши звання професора в цій галузі медицини, Огюст Форель раптово усвідомив, що спостереження за мурахами набагато цікавіше, ніж лікування психічно хворих пацієнтів. Можливо, в їх спільноті він побачив зачатки соціалізму, принципи якого швейцарський лікар активно вивчав. Але навіть більше польових дослідів Фореля залучила систематика. З цієї причини їм були переглянуті колекції європейських музеїв. Не повіривши, що там зберігаються абсолютно всі мурахи світу, Огюст Андрі вирушив на пошуку нових. Отримуючи колекційні екземпляри від своїх знайомих і добуваючи їх особисто, дослідник зробив величезну базу даних, куди увійшли абсолютно нові види. Форель описував їх та систематизував. Спостережливість і нестандартне мислення дозволило йому відкрити понад 1500 мурах. Працями цього дослідника був вражений навіть Чарльз Дарвін, у листі виражаючи своє захоплення з приводу проробленої титанічної роботи. Цікаво, що за найбільших заслуг мірмеколог Огюст Андрі Форель і мірмекологом то на цей момент офіційно не був. Тому що термін мірмекологія був запроваджений ентомологом з Америки Вільямом Уєлером лише у 1906 році. В честь знаменитого вченого пізніше був названий рід мурах – Фореліус, а також випущена купюра у 1000 швейцарських франків зі зображенням самого Фореля та його об'єктами досліджень. Сучасна мірмекологія – це наука, заснована на генетиці, палеонтології та значною мірою етології, вивчення поведінки живих істот. Її становлення пов'язане з ім'ям американського мірмеколога Едварда Осборна Вілсона. Ще будучи дитиною, він частково втратив зір. Пережив операцію з видалення кришталика правого ока. Але це нітрохи не зменшило ентузіазму спостереження за комахами.
Закінчивши Гарвардський університет, Вілсон отримав можливість подорожувати по всьому світу у складі дослідницької експедиції. Пізніше в тому ж науковому закладі він вже вступив на роботу як спеціаліст з мурашиної систематики. Але підрахунок волосків і члеників на тілах комах не так цікавили його, як тонкощі їхньої поведінки, спілкування між собою. У 1970 році мірмєколог відкрив дивовижний факт – величезну роль у поведінці мурах грають феромони. Саме через запахи громадські перетинчастокрилі передають інформацію, буквально розмовляють один з одним. У 2008 році, після публікації багатьох фундаментальних наукових праць, Едвард Вілсон отримав звання одного з найвпливовіших вчених в історії. Побудувавши зв'язки між науками, він не тільки зміцнив позиції мірмекології, а й виділив зовсім новий напрямок – соціобіологія – наука, що вивчає та пояснює соціальну поведінку тварин. За роки захоплення мурахами дослідник видав понад 30 книг та 430 наукових статей, відкрив та описав 300 нових видів. Без перебільшення можна сказати, що на ньому трималася вся сучасна наука про мурах. На жаль, 26 грудня 2021 года цієї великої людини не стало. Мірмекологія – це фундамент для інших напрямів, що сягають секрети навколишнього світу. Справа Вілсона живе в молодих вчених, які продовжують удосконалюватися в цьому напрямі та відкривати нові грані мірмекології. І можна пишатися, що навіть ми, прості власники домашніх формікаріїв, теж певною мірою причетні до однієї з найцікавіших наук. Закінчилася моя цікава історія. Якщо вона вам сподобалася, ставте лайки, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. Дякую за увагу, всім любові, вдачі та добра.